Ну, те, що сьогодні, сьогодні, що касається спрощеної системи оподаткування, взагалі про це, ну, питань, ну, майже немає. Що касається загальної форми оподаткування, от наша книжка «Форма десять», вона зовсім непроста. І та е, інтерпретація, яку ми сьогодні почали вести, ну, буквально з нового року. Раніше був приход, остаток, приход, витрати, ми з ними якось... А що ми тепер пишемо? Ми тепер пишемо, починаємо те, що ми продали, тоді щось таке шукаємо, а де аналітичний облік? Як сьогодні ви представляєте собі, науковці, хай мені оце якби розказали, отой аналітичний облік, коли ми продали бутилку водки, а з якої партії ми її продали? Тепер приходять податківці, кажуть, а де ваш приход по цій книжці? Так книжка в нас уже зовсім друга, вже не той приход. Ви знаєте, про це просто не хочеться вже слухати і дивитися. Що касається спрощеної питань, майже нема. Но загальна система оподаткування, ота книжка форма десять, вона нікуди не годиться. Вона зовсім не може. Якщо ще торгуємо одними очками, ще ми й тут зведемо її. Якщо вже сюди ще часи приплюсуємо, все. Але приходять перевірки, от говорила Марія Василівна, що приходять, ну, податківці, це фіскали колись були, зараз вони нам уже дуже здорово допомагають, звісно, але коли вони приходять, ми з отою аналітичною граматкою бухгалтера виглядимо дуже непросто. Я взагалі не представляю, як воно може бути сорокарічним роботою. Ну, це ще не все, що ми тут збираємося далі робити. Я, е, е, загальна форма оподаткування і юрособи, і фізособи е, ведуть, якось там ми її ведемо. Но я на сьогоднішній день, щоб не затримувати багато часу, хочу поговорити, тільки я не знаю, з ким говорити, про П Д В, яке в нас буде з першого першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Про наші спецрахунки. Ми їх хотіли вводити в дві тисячі четвертому, дві тисячі шостому, ну благо там якось вони, хтось там розібрався, що правда вводить нічого. Тепер сьогодні оцей журнальчик, який я держу в руках, я його не просто держу в руках, я вже з ним сплю. Електронна система адміністрування П Д В. Багато, ми зараз говоримо про мелкий бізнес, ми не говоримо про ахметовські компанії, де сидять спеціалісти, де сидять команди комп'ютерщиків, юристів, бухгалтерів. Ми про їх час, ну, може, хтось може таке дозволити. А ми говоримо про цей мелкий бізнес приватного підприємства «Ламо», скажімо, чи ще якогось такого мелкого підприємства. Те, що сьогодні оцей журнальчик з одинадцятого серпня, і тут податкові зміни в П Д В. Я з сорокарічним стажем роботи в бухгалтерії взагалі вже не розумію, що ми будемо робити з цим П Д В. Оцей журнал, що він пише, я так його бистренько ж прочитала, і навіть не дуже бистренько. І дивлюсь далі, що ми хочемо, щоб було, що хоче влада. Хоча президент завжди І до Яценюка, і до кого він тільки, щоб нам упростить облік у, малого бізнесу, бо вже там не справляються, там треба бухгалтерів двадцять вже брати на маленьке підприємство, щоб розібратися з П Д В з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Що тут? Ну це мало того, що двадцять бухгалтерів. Якщо хтось може дозволити, може і тридцять візьме і будуть учитуватися. Но питання не в цьому. Питання совершенно в другому. Ми відкриваємо спецрахунок, от ваше будівництво, тут підождіть єдиний соціальний внесок, це ще чепуха, що буде з П Д В. Відкриваємо ми спецрахунки, журнальчик пише, нам податкова їх повідкриває, нам не треба турбуватися, все це буде зроблено. Відкрили нам спецрахунки, тепер е, сп- е, будемо реєструвати кожну податкову накладну в єдиному соціальному реєстрі. Не тільки тут, де податок з більш десяти тисяч, а кожну. От на дві копійки є у вас, і вже ми її сюди. Що виходить? Що ми з продажу будемо, от продаж, в тому числі двадцять відсотків, ми повинні валити на спецрахунок, тому що в режимі онлайн, це сьогодні зараз, ми сюди на цей спецрахунок ці гроші шуруємо. Тепер ми доходимо, куди ми там вже доходимо, всі реєструють продаж, податкова считає, дивиться на спецрахунку, у нас є гроші, то ми можемо реєструвати податкові, а як уже в нас їх немає, в кінці місяця ми посчитали, а ми їх багато туди навалили, тому що в режимі онла- онлайн ми не можемо зареєструвати податково, якщо в нас немає на спецрахунку грошей. І там написано в режимі онлайн, тобто продаж, бігом в тому числі двадцять відсотків ми переганяємо на спецрахунок. Тепер ми дожили до кінця місяця, посчитали. Все ми посчитали, державі ми повинні сплатити, скажімо, сто тисяч. А в нас уже на спецрахунку двісті тисяч. Ну, вроді би, як треба було, щоб нам, може, хтось їх і вернув уже, як ми тут розібралися. А ні, господа, ніхто нікому не собирається вертати спецрахунок безвозвратний і невозвратний, тільки тоді, коли ви здасте свідоцтво платника П Д В. Тоді ми вам вернемо, що там возвратно. Коли вмре бухгалтер коло цього, нічого не вернуть. А тепер дивіться далі. Директора сидять, а бухгалтер на спецрахунок грошей нагнав, бо в режимі онлайн ми робимо продаж. Тепер у нас на спецрахунку два мільярди, платить зарплату трьом калікам нічим. І директор каже, що ви пишете? Що ви тут, що ви зробили в мене оце з грошима моїми? Я взагалі не знаю, кому це питання задавати. Ну це, я так розумію, рішено. Уже останній бухгалтер сумасшедший дом попаде. Оце все, що я хотіла сказати.
Дякуємо вам за виступ.